Всім доброго ранку. Попросиналися, поснідали. Закинули, друг закинув два карповика, я один. Ну, я тут ловлю на вудочку. Хочу собі трошки побавитись ранку. Спалось нормально. Вночі було досить тепло. Сьогодні трошки поспав довше. Вчора вставав в четвертій ранку, а сьогодні спав майже до сьомої. Тому що дві ночі підряд вставати ранком, так то організм просто такий вимучений, що дуже тяжко. Що будемо зараз бавитись чуть-чуть з поплавочком, половимо бичків, а можливо щось і більше попадеться. Чуть-чуть закормив, буду ловити на кукурудзу. Глибина десь приблизно три з половиною метра. Тут зразу під берегом іде глибина. Два метри від берега і зразу йде такий швидкий. О! Вже щось тяну, друзі. Дивіться. Оба. Є. Є бичок. Чуть далі закину. Що там закормив. Бички клюють один за одним. Я навіть опариш не ставлю, тому що буду так об'їдати я. Якщо він кукурудзу об'їдає, так опариша і хробака буду об'їдати ще більше. О, вже там, вже там клює. Оп.
Ага, вже є там. Хе-хе. Ох, здоровий який. Дивіться, який кабанчик. Ох, і заглотнув. Повністю гачок в пащі. Така велика річка, я дивуюся, що тут плотви немає. Два дня вже ловлю на поплавок і ні плотви, нічого. Такого серйозно не попадається. Одного голавлика спіймав і все. Знов тяну. Тут бички клюють, як на морі. <laughs> Один за одним. Вже ближче до обіду, друзі збираються вже додому. Ну, а ми ще будемо рибачити один день. Тут готуємо обід, жаримо курочку, пообідаємо, трошки відпочинемо, ну а вечором буде час, як то кажуть, вже на рибалку. Зараз якраз самий пік. Саме найбільше сонце пече. На дворі осінь, а погода така, як літом. Хоча вечора вже прохладні досить. Сьогодні було приблизно чотирнадцять градусів вночі. Ну, для осені це не дуже холодно, але відчувається чуть-чуть.
Дивіться, друзі, які лящі. Трьохкілограмові. Два красення такі. Друзі, дивіться, які сьогодні спіймані трофейні лящі. Цей має десь приблизно три кілограма. Ну, а цей чуть-чуть менший. Цей десь має приблизно так два і вісім кіло. Так що такі рибки. Трофейні лящі річки Лаби. Ми знову лишились двоє з дружиною. Друзі вже поїхали. Ну, а ми іще один день, точніше ще одну ніч, і завтра до обіду будемо відпочивати. Тут закинув одне удилище на бойл, ну а тут собі ловлю на поплавок. Зараз трошки піду ще порибачу. Маю кукурудзу, закормлю, ну і посижу, чуть-чуть побалдію, половлю бичків на вудочку. По чуть-чуть рибачимо. Тільки що ловив на поплавок, спіймав декілька бичків, хотів перекинути карпи в удилище і, на жаль, воно в зацепі. Так що зараз будемо брати човен і запливати, відчепити. Дружина мені допоможе, буде тримати удилище тут на, на березі, а я запливу і відчеплю. Там є каміння такі, де-не-де, і між каміння падає груз. Груз дев'яносто грам і в зацепі. Плив, друзі, відчепити буйок, тому що сьогодні буду ловити сома, давати на дно. Вчора давав на поплавок, приблизно так від верха метр п'ятдесят, а сьогодні буду давати на дно. Тому що вчора простояло, результату не було зовсім. Сьогодні вечором запливу дам на малька. Тоже, але на дно. Що так. Поплавок змотую.
Зараз теж десь за годинку буду запливати, кидати на сома. Ще сьогодні будемо рибачити, а завтра вже десь приблизно в обід буду збиратись додому. То мого друга човен. Наступний рік собі придбаю теж. Чуть-чуть менший, але сто процентів буду мати човен свій. Ми рибачили двоє, він мені лишив. А ми завозимо на сома. Дуже, дуже я горю бажанням спіймати цю красиву сильну рибу. Є. Ось така дистанція буде. Трошки ще дам назад. Чуть-чуть. Чуть на глибину. Отак от. Тут якраз починається глибина. От. Замість груза використовую камінь. До камня прив'яжую нуль двадцять шість жилкою, для того, щоб якщо клюне сом, то він відірветься геть від камня. Так що, друзі, закидаємо з Богом. Риба така активна, капець. Все, натягуй! Все, друзі, закинув. Надіюсь, буде результат. То кажуть, завжди риболов надіється на рибу.
До дванадцятої години рибачимо. А потім треба оснастку витягнути. Ну і, як то кажуть, знову ранком закинути, тому що закон тут такий, що рибачити тільки можна до дванадцятої години. О, так що так. Розпалюємо вогонь, щоб було цікавіше. Ясно, бо сухе, воно зразу сухе загоряється. На. На-на-на. Ти, ти, я зараз поставлю ті більше, і ти постав маленькі на розпалку. Ще кусочок на. До дванадцятої години є купу часу, так що. Все, хай то так буде, а зараз підкину ще. Я зараз ще там витягну, там є в кущах сховані дрова. Минулий раз пам'ятаєш, як ми були тут? Я сховав. Будемо мати теж. Кидати до вогню. Вогонь вже догорів. Ми собі кинули чотири картоплі і сир в фользі до пивка, гермелін. Так, треба його перевернути. Тут дим прямо на мене дує. Воно швидко пролетіло, правда? Три дня. Угу. Аж не віриться. Вроді недавно приїхали, а то вже вихідні пролетіли. На рибалці пролітає швидко на природі. Так можна взяти з собою тільки саму бульбу і, і, і вижити, ні?
Що ти смієшся? З мене?
Що тобі смакує?
Смакує, бо я собі згадую дитинство. Ми були малі, колись пасли корову. Я завжди на канікули їхав до бабці. Ми собі наберемо бульби і навіть не з дому не брали. Сусідів з городу накрали, то вона була смачніша набагато, чим з дому. Молодої бульби нашпортаємо, таких самих малесеньких. Кинемо в вогонь і то така смакота була, капець. Пам'ятаю, прийдемо додому чорні. Баба зразу вже знала, що ми бульбу їли. <laughs> Чорні, вже такі аж побіди очі. Я саме найбільше не любив рано ходити пасти корову. Треба рано вставати. Та й дідо мене рано будив, казав, чим раніше підеш пасти, тим скорше прийдеш. Каже, ті люди, які женуть корову в восьмій годині, пасуть, пасуть до дванадцятої. А ти як підеш в шостій, і вже в десятій корова вже напасеться, знаєш, бо то теж корова має якусь там годину, дві чи три, щоб вона напаслася. Вже назад де така буцмата, у нас була така корова, пам'ятаю, з рогами така капець. Вона так всіх била. Ми йшли тако разом, я йшов з сусідом, то його сусідська корова втікала. Бо наша зразу рогата така була, капець, любила битися. Є такі моменти життя, що не забуваються. Реально. Мені здається, що і прийде, і пройде, і хоч тридцять, і сорок років людина пам'ятає за той момент життя. Іменно такого дитинства. Воно є, правда, пам'ять людська. Ну, от тепер вже чути, що гріє. Дам на гору сухий патик. Вогонь так заворожує, капець. Не дурно каже, що є три речі, на які людина би дивилася вічно. Ти знаєш? Перша річ яка?
Яка?
Вода. Перше це вода, друге це вогонь, і третє як хтось робить. <laughs> Так дивитися цікаво, як хтось пахає, а ти собі дивишся. Цього року я так поняв, що мені не, не судилося спіймати сому. Воно так буває, біс стараєшся, їдеш, немає. А так спонтанно бувало і, і спіймаєш.
Або він вже слабо активний, або просто тут таке місце, що його немає. Але я думаю, що він є всюди на лаби. Глибина. Я завіз там десь чотири метри глибина. Хоча, може він вночі виходить на мілину. Може вночі треба кидати на меншу глибину, може під берег вже. А вдень там ходить. Ну, завтра лишимо трохи довше.
Десь обережно би тобі не трісло воно.
Четвертій. Воно не тріскає майже. Так тут фольга від температури рухається. Тепленько все, тепер аж пече в коліно. Ну що ж, друзі, вогонь догорів. Ну і ми йдемо відпочивати. Всім на добраніч, зустрінемося зранку. Всім доброго ранку. Але то вже не ранок, то скоро вже десята година. Хочу зараз собі переплисти на ту сторону, подивитися обзор з тої сторони цей берег. Ну і вам зніму велику лодку. Той вантажний, вантажна лодка велика везе, бачу на собі якийсь пісок чи що. Зараз перепливу, покажу вам на камеру. Ну, на сома стоїть дотепер закинуто, покльовок не було зовсім. Зараз швиденько ставлю весла. Тепер з другої сторони. Все, поплили, друзі. Річка досить широка.
Везуть пісок. У них там прям будинок є на кораблі. І посередині, і ззаді. Вроді, здається, недалеко на цю сторону, але якщо так взяти, то є куди плисти, друзі. Тут на таку річку потрібно з мотором човен. Але класно. Проплився. Я хотів ще вчора поплавати, подивитись тут місцину. Але класно тут. А непогане тут місце теж рибачити. Вчора, вчора тут, правда, рибаків не було на вечір. Всі ранком поїхали. Так що так. Зараз я тут чуть тут пропливусь вверх по течії, подивлюся і буду сплавлятися вже на нашу сторону. З нашої сторони, я так дивлюся по місцях, з нашої сторони краще місце рибачити, чим тут.
Витягую, друзі, сомову оснастку. Дивіться, який він бідолашний побитий. Ну, якщо я йому подарую волю. Хоч він такий покалічений, але він виживе. Я йому не пробивав важливі для життя органи, ні хребет, нічого. Зараз його дам у воду і відчеплю його. О, поплив. Така система. Тут була жилка, прив'язана до каменя, десь такого вісімсот дев'ятсот до кілограма. Ну, а тут йде оснастка. І при покльовці ця жилка від ка-, від каменя відривається, а рибу спокійно виважую. Сама оснастка така: підводний поплавок, який піднімає з дна малька, щоб він на дні не залягав. Ну і два гачки. На одинарний гачок чіпається рибку, а цей тройник висить збоку. При покльовці сома він хапає рибку і відразу сідає на тройний гачок. Лодка сохне. Ми помаленьку вже збираємося додому. Три повних дня і три повні ночі були на рибалці. Класно віддихнули. Мені, друзі, ця річка нагадує Дністер. Я як був маленький, завжди їздив з, з батьком. Потім вже, коли був дорослий, їздив сам з друзями рибачити. Так що моє дитинство було на Україні. Ну так склалося, що ми поїхали з дружиною до Європи. Одним словом, відпочинок був дуже класний. Перший день і ніч були самі, потім приїхав друг. Були разом. Вчора вони поїхали додому, і ми останню ніч вже ночували самі.
Ну що ж, друзі, такий получився у нас відпочинок, рибалка. Одним словом, замучені трошки, але задоволені. Їдемо додому. Якщо, друзі, кому сподобалося наше відео відпочинку рибалки, ставте палець догори. Не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі.